<clears throat> Доброго дня. І було таке питання в коментарях. Людина обробила декілька разів свій абрикос Хорусом, але ніякого результату воно не дало. Ну, дивіться, почнемо з того, що гриб цей моніліоза, да, він у нас де знаходиться? У нас він зимує де? Ну, де він зимує? Зимує він у нас в старих гнилих плодах, по-перше. І по-друге, він зимує на корі вашого дерева. Тобто він у вас внутрі в дереві теж зимує. І що виходить, да? Той, який моніліоз вам приносять бджоли чи заносить вітром, той моніліоз ви можете зупинити обробкою Хорусом в момент цвітіння. Да, дійсно. Але той моніліоз, який зимував у вас прямо в деревині, прямо внутрі дерева, ви його таким чином не зупините. Це системний препарат. Для того, щоб він працював, він має бути внутрі дерева. Коли ми обрискуємо по квіточкам, він у нас тільки в квіточці. Тільки в квіточці. Сюди в деревину він практично не заходить. Дуже-дуже дуже мала порція заходить. Тому оприскування по квітам захищає тільки квіти, більше нічого. Той моніліоз, який знаходиться внутрі оцей деревини, ще минулорічний, він там є. Ви його так не вилікуєте. І якщо ви і не будете його надалі лікувати, у вас буде те саме. Ось я зірвав таку гілочку, де дерево не оброблялося. Ось бачите? Оце моніліоз. Ось він так виглядає. І ось дерево, яке лікується і обробляється. Ось буде видно, бачите, наскільки яка різниця. Да? Бруньки вони всі, всі, всі такого червоного, зеленого кольору. І бруньки на оцьому пагані. Бачите? Він, моніліоз, знаходився внутрі нього. Далі, як лікувати? Можливо, якісь садоводи знають якісь способи лікування. Я вам розкажу іменно той спосіб, який у мене, і в мене він працює бездоганно. Значить, по-перше, обов'язково треба було обробити бордовська суміш. Він фунгіцид, він теж бореться з моніліозом. Обов'язково треба було обробити по спящій бруньки іменно бордовською сумішю 3%. Він теж лікує моніліоз. Не так, звісно, він лікує, як Хорус там чи Сігнум, але теж він його запобігає. Той, що зимує іменно в корі моніліоз, він його убиває. Далі, якщо у вас така ситуація, я ж вам кажу, якщо не будете лікувати дерево, на слідуючий рік буде те саме. Моніліоз буде присутній в цьому дереві постійно. Ви будете бризкати по цим квіточкам, а з деревини буде вам він опять вас унічтожати квіти ваші. Тому що я робив? У мене було теж такі декілька дерев. Значить, я брав Сігнум, розбавляв обичний раствор 12 грам на 10 літрів води.
І обрискував кожних 2 тижні, тобто 14 днів обрискував десь 3-4 рази. Обрискував тільки тоді, коли з'явились листя. Чому? Тому що препарат системний, і для того, щоб він попав именно в гілочку, йому треба площа, йому нужна поверхність, куди впітуватися. Тобто впітатися в саму бруньку, от в цю цвітучу, він не може, бо там ну, нема куди впітуватися. Да? А коли вже тут появляться листочки, от буквально через тиждень, да, сьогодні у нас 8 квітня, да, от приблизно 10 квітня тут вже будуть листочки. І вже тоді можна починати обробляти именно сігнумом, тобто вбити весь моніліоз, який знаходиться у вас внутрі в гілки. Да? Бо якщо ви таку розріжете цю гілочку, ви побачите, що тут краюшек такий сухенький буде. Ну, не цю, це здорове дерево, я маю в виду цю. Якщо розрізати, побачите, що біля кори буде сухо. Це именно моніліоз, який убиває і предотвращає сокодвиження. Тому обов'язково треба лікувати. Тобто зробити 3-4 рази кожних 2 тижні обробкою именно сігнумом. І обов'язково на зиму обробити опять медним купоросом, тобто бордовською, і навесні опять бордовською. От тоді ви вилікуєте именно свої гілки, і тоді будете, коли працювати хорусом, подсвітом чи сігнумом, у вас все буде гаразд. Ну от, якось так.